Про зміни до рішення міської ради щодо встановлення податків та зборів на нерухоме майно йшлося дві з половиною години тому на депутатській комісії. Про це на засіданні говорила директорка департаменту фінансів міської ради Наталя Луценко.
Якщо площа квартири не перевищує двісті сорок, ставка застосовується один відсоток. Якщо перевищує двісті сорок метрів, два і сім десятих відсотка. Якщо у нас є житловий будинок, при цьому сто двадцять метрів у будь-якому випадку не оподатковується. Тепер житловий будинок. Е, До п'ятисот квадратних метрів застосовується ставка один відсоток. Якщо, наприклад, це вже шістсот метрів, тобто перевищує п'ятсот, то застосовується ставка два і сім десятих відсотка.
До п'ятисот не оподатковується.
До п'ятсот – один відсоток. Більше п'ятисот – два і сім. Але при цьому двісті сорок квадратних метрів в будь-якому варіанті не оподатковується. Тобто це такий пі-, пільговий момент. Якщо у нас є власник, у якого є і квартира, і житловий будинок, то, відповідно, якщо їх загальна площа не перевищує сімсот сорок, то застосовується ставка один відсоток. Якщо перевищує – два і сім.